Наша організація Національний екологічний центр України так склалася, виступила ініціатором створення Національного природного парку Подесіння. Ну, можна, мабуть, піти далі. Це не звертайте увагу. І я трошки розкажу, власне, в чому полягала ідея, чому саме так і чому це стосується Броварського району. З самого початку ідея створення національного парку на Десні, вона була доволі давно, ще в 80-х роках, ось можна трошки далі. Розроблявся, такі були тоді зовсім прості схемки, була ідея створення національного парку на ділянці від Києва до Чернігова. Ось, але воно з часом, якось ця ініціатива вона була, а потім вона чомусь розчинилася, і зараз вже немає жодного державного документа, який би говорив, що його таки треба створити, цей національний парк. Між усім, це єдиний національний парк з усіх, які колись в Україні офіційно збиралися створювати і досі не створили. От, він безпосередньо, зрозуміло, стосується і, власне, Броварського району, так само, як і Вишгородського. Але, можна далі. От. Але наша ідея полягає в тому, щоб була заповідною вся заплава річки Десна. Ще раз. От. В Київській області це лише 1/10 території, тобто те клопотання наше, яке погоджене в Мінприроди, воно стосується всієї заплави Десни, це цілих 407 тисяч гектарів. І воно, ось ви можете побачити, простягається від Києва і фактично практично до Брянської області. Червоним показані ті партії Міжрічинський парк, Мезинський та Деснянсько-Старогутський, які зараз є в Чернігівській і Сумській області. Міністерство пішло на цей крок. Дійсно, варто сказати, що це найбільший національний парк, який до цього в Україні планувався. І ми сподіваємося, що його вдасться створити. Річ, ось це, власне, його схема в Київській області. Можете побачити, що він оминає всі населені пункти, тобто, коли це суто є наукова пропозиція, яка спрямована на те, щоб зберегти природну заплаву річки Десна. Я далі скажу, чому саме так. І тому, якби ми зумисно не включали в нашу пропозицію населені пункти, тому що, зрозуміло, погодити створення національного парку, якщо ще в нього включати населені пункти, це буде значно складніше і це буде невиправданий крок, адже просто це не має сенсу з природоохоронної точки зору. От. Ще дуже важливий момент, те, що цей національний парк дуже гарно лягає в схему екологічної мережі. Екологічна мережа – це таке, значить, науково-природоохоронне поняття, яке дає уявлення нам про Те, як природні території між собою пов'язані, де найбільш цінні природні території, як тварини і рослини розповсюджуються з місць, де їх більше, туди, де їх менше і так далі. І це також екологічна мережа дає нам уявлення про те, де проходять міграційні шляхи тварин. Зокрема, вздовж Десни проходить так званий деснянський пролітний шлях птахів. Він якби і законодавчо затверджений, це дійсно реальний шлях, по якому мігрує лише таких видів птахів, які охороняються в Європі, 306 видів, за нашими даними. Ось. І зрозуміло, що цей пролітний шлях він пролягає безпосередньо по Десні, тому він дуже зручно стикується із пропонованими нами контурами національного парку. Можна далі. Ось. Аналогічні Десна, коли ви за межами України є в трьох областях в Росії, там значно більше Десни, ніж в Україні, і там вже розроблена як концепція потужного національного природного парку, так і екологічна мережа. Тим більше майже вся Десна в Росії зараз вже є заповідною. Тому є навіть перспектива, що колись через кількість років можна буде створити найбільший в Європі транскордонний такий природно-заповідний об'єкт. Але це зовсім далека перспектива. Можна далі. От, і ще раз. Власне, чому ми вважаємо, що заплаву Десни треба врятувати? По-перше, Десна – це найбільша річка Європи, яка не зарегульована, яка зберігається в природному стані. Немає більше вже в Європі річки, яка була б такою, як вона була з самого початку. По-друге, це, власне, міграційний шлях. Україна підписала 5 міжнародних конвенцій і угод, які зобов'язують охороняти міграційні шляхи. Це теж дуже важливий момент. Потім, звичайно, оскільки ця територія є в природному стані, на ній зберігаються види рослин і тварин, занесені до Червоної книги. Наші експедиції позаминулого і минулого року показали, що навіть ось, власне, в Вишгородському районі не так складно в заплаві Десни побачити чорну лелеку, наприклад, який занесений до Червоної книги. От, думаю, що ті, хто тут живе, на відміну від нас, ми самі не живемо в Броварському районі, але думаю, що, мабуть, ви чорного лелеку також бачили. Ось. Потім дуже важливий момент те, що Десна є джерелом питної води для Києва, хоч це один населений пункт, але реально з нього зараз п'є понад 7 мільйонів чоловік воду. Так само, як якщо дивитися на Національний парк Подесіння не лише в частині Київської області, а й в частині Чернігівської області, то людей, які п'ють з Десни воду, стає ще більше. От. Ну і, звичайно, Десна – це місце, це територія, яка є привабливою для туризму, для відпочинку. Думаю, всі чудово розуміють, скільки людей відпочиває на Десні. Для багатьох це якби родинна традиція, стільки людей приїжджають сплавитись по Десні і так далі. Тобто не взагалі важко оспорити те, що ця територія має чудовий рекреаційний потенціал. І ще.
От, ще раз. Ще трошки повертаючись до того, що Подесіння буде, ще раз, найбільшим національним парком в Україні. Ось ми можемо побачити, які зараз є найбільші природно-заповідні об'єкти в Україні. І зрозуміло, що Подесіння однозначно буде найбільшим національним парком, він більше, ніж навіть Карпатський національний природний парк в шестеро. От, ще раз. Але багато хто нам говорить, що, ну, якби дійсно для України несподівана така пропозиція про настільки великий заповідний об'єкт, але тим більше об'єкт, який розтягнутий на місцевості дуже сильно, але аналоги є, причому не так далеко, ось в Калузькій області в Росії є національний природний парк Угра, який також розтягнутий вздовж річки, тільки двома населеними пунктами трошки розірваний, ще раз можна. І він практично, ось можемо побачити, небагато чим відрізняється і по площі, і по формі від нашого Подесіння. Тому якби практика така є, ми навіть плануємо, власне, виїзд до Калузької області на переговори про те, як тривало створення, погодження і так далі при створенні цього національного парку, тому що це найближчий досвід, яким ми можемо скористатися. І ще раз. Для того, ну, трошки погано видно, але нічого. Для зручності, оскільки дуже багато людей цим питанням цікавляться, нам вже дзвонили і селяни, і там з дачних кооперативів люди. Ми створили в інтернеті сайт, значить, яким можна... Давай ще раз, можна? От, ось така його адреса. Ви отримали всі буклетики, які наша організація підготувала теж для роз'яснення. Там на звороті буклетика теж є його адреса. І всі, кому цікаво, тобто вся інформація, яка лише є на даному етапі про процес створення цього національного парку, вона є там. Там є і карти, і наукове обґрунтування, і новини, як все відбувається, і всі документи, які з'являються. Ми намагаємося максимально повно представляти інформацію, щоб будь-хто будь-коли міг її взяти, ознайомитися і нею скористатися. Ну, власне, мабуть, в загальних рисах все. От, крім того, що дійсно після підготовки наукового обґрунтування єдиний поки що крок, який відбувся до цього круглого столу, це була підготовка буклету. От, але ми сподіваємося, що якась ця інформаційна робота буде далі розгортатися і незабаром якби значно більше людей знатимуть і розумітимуть, в чому смисл, в чому потреба створення національного парку. Бо дійсно інколи дзвонять селяни і кажуть, от все, катастрофа, у нас заберуть землю. І це єдине, на жаль, що людей хвилює. Це при тому, що насправді ж землю ж ніхто не забере. Але оця думка дуже швидко поширюється. І вже там, це там по-моєму, з Пухівки нам телефонували, в повній паніці, повна паніка, у нас забирають землю, чому нас не спитали, хоча насправді мова йде лише про наукову пропозицію зробити найбільшу в Україні природоохоронну справу. Ну, от, власне, все.
У кого-то есть запитання или по ходу еще?
Ну, мабуть, ось у мене є співдоповідач, тому